Сьогодні з пастором Джозефом Принсом знаєте, зараз в деяких країнах все ще зберігається режим локдауну. Зараз все більше і більше людей повертаються на роботу, але багато хто продовжує нас дивитися через інтернет. Я вірю, що Бог так зробив. Бог хоче, щоб люди почули Євангеліє Ісуса Христа, але останнім часом я також помітив, що Бог хоче зцілити своїх людей. Амінь. Бог хоче, щоб вони стілилися. І він готує новий сезон стілень. Це відбувається всюди і дуже легко. І про це також йдеться в Євангелії Ісуса Христа. Пам'ятаєте слово СОЗО? Воно використовується для позначення порятунку. Ісус сказав жінці, яка стілилася: будь бадьорою, дочко. Твоя віра спасла тебе. Там стоїть слово спасла. СОЗО тебе. Там мається на увазі зцілення в тілі. Друзі, Бог бажає вам зцілення, Бог бажає вам добра. Зцілення — це як дзвінок на вечерю, який скликає грішників. Амінь. І тоді вони чують правдиве Євангеліє. Іван говорить, улюблений. Я молюся, щоб Іван не буде бажати чогось чого немає в Божому серці. Іван говорить в 3 Івана, 2, молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий. Як добре ведеться душі твої. а тепер подивіться Луки 13. В Луки 13 сказано: «І навчав він в одній водії синагогу суботу. Зверніть увагу, що це було в суботу. І ось там була одна жінка, що 18 років мала духа немочі. у цієї жінки 18 років був дух немочі, і була скорчена і не могла ніяк випростатись. А Ісус, як побачив її, то покликав до себе і сказав їй: Жінко, звільнена ти від недуги своєї, і він руки на неї поклав, і вона зараз випросталась і стала славити Бога. Позвався ж старший синагоги, обурений, що Ісусу здорове у суботу, і сказав до народу: Є шість день, коли працювати належить. Приходьте тоді та здоровлюйтеся, а не дня суботнього. Зверніть увагу, що він не звернувся безпосередньо до Ісуса. Він звернувся до натовпу. У які працювати належить, або в які людина повинна працювати. Зверніть увагу на його менталітет. Людина повинна працювати. Зверніть увагу на те, де знаходиться його належить. Його належить пов'язане з роботою. Людина повинна працювати. А тепер подивіться, де знаходиться належить Ісуса. А Господь відповів і промовив до нього ли це міре. Хіба ж не відв'язує кожен із вас у суботу свого вола чи осла від ясел і не веде напоїти. Чи ж цю дочку Авраамову, яку Сатана був зв'язав? Тільки задумайтеся над цим. Вісімнадцять осроків не належить звільнити її суботнього дня від цих пут. Належить Ісуса звучало так. Чи не належить звільнити цю жінку, яку зв'язав сатана? у начальника синагоги був менталітет закону людині належить працювати, а у Ісуса зовсім інше належить Цю жінку належить звільнити. Коли Господь дивиться на вас, то каже: ти повинен вийти на свободу. Амінь. Ти повинен бути зцілений. Як ти можеш бути сином або дочкою Авраама і перебувати в цих кайданах? Він каже: жінко, ти вільна. Чоловіче, ти вільний від своєї немочі. Алілуя. Дякую, Ісус. Амінь. А як він говорив, це засоромилися всі його супротивники, і тішився весь народ всіма славними вчинками, які він чинив. Подивіться ще раз 15-й вірш. Ісус каже, хіба ж не відв'язує кожен із вас у суботу, свого вола чи осла від ясел? Запам'ятайте це вола або осла. Запам'ятайте цих двох тварин, і не веде напоїти, отже, напоїти тварин. Ці тварини прообраз. Часто тварини, це прообраз нас з вами. Наприклад, віл. Не затикай рот олові, що молотить. Тут йдеться про служителів, які проповідують Євангеліє Ісуса Христа, отже, віл та осел. Запам'ятайте ці два слова. Зверніть увагу на те, що сілення це напоїти їх. Ось чому у книзі Левит, коли справа стосується прокази, часто використовується вода. Ми знаємо, що тут мається на увазі не фізична вода, друзі. У духовному сенсі вода це слово Боже. Чим більше слова ви отримуєте, дивіться. «Віл та осел жадають, ви ведете їх поїти? Ось що він сказав. Але він говорив це в контексті немочі та хвороб. Контекст саме такий, інакше кажучи, коли ви даєте воду, вистілюєте хворих. Секрет тут у воді. У наступному розділі Луки 14 Ісус був у синагозі. Його запросив один з начальників. Давайте прочитаємо. І стало, що він у суботу війшов був додому одного з фарисейських старшин, щоб хліба спожити, а вони назирали за ним. І ото перед ним був один чоловік, слабий на водянку. У нього були пухлини по всьому тілу. Водянка ісус вже озвався і сказав до законників та фарисеїв: чи ви здоровлювати в суботу годиться, чи ні? Вони ж мовчали. А він, доторкнувшись, оздоровив його та відпустив. І сказав він до них коли осел або віл?» і знову осел та віл, як і в попередньому розділі жінкою. Він приводив їм приклад осла та вола, яких потрібно було напоїти. Але подивіться на погляд Ісуса щодо хворих. Чи говорить він їм ви хворі, тому що згрішили? Ви хворі, бо не зробили те, те і це. Амінь. Ви хворі через свій бунт. Ви заслуговуєте цього. Чи можна сказати, що у Ісуса був такий погляд? Давайте прочитаємо. Ісус каже, коли осел або віл котрогось із вас упаде до криниці. Ісус порівнює хворих людей з тими, хто впав в криницю або яму. Коли ви падаєте в яму, то не знаєте, що там яма. Ісус дивився на хворих так. Ця людина хвора, тому що вона впала в яму. Ісус каже, коли осела бовілка трогоси з вас упаде до криниці, то хіба він не витягне зараз його дня суботнього? І вони не могли відповісти на це. Якщо подивитися на місце писання, яке ми використовували на минулому тижні, вихід 22.8, Давайте подивимося. Пам'ятаєте, тут йдеться про те, що якщо ви втратили щось або хтось втрав щось у вас, ви повинні сказати: це моє здоров'я, моє, спокій в мій! Амінь! сімейне благополуччя, моє, алілуя. Ви повинні сказати це у кожній справі. Про вини, про вола, про осла. Цікаво, чому ці дві тварини йдуть перші. Так? Пам'ятаєте? Ви повинні сказати це моє. Ми розглядали цей вірш на минулому тижні. Цікаво, чи не так? Давайте відкриємо вихід 21, Розділ перед цим. А коли хто розкриє яму, або викопає яму і не закриє її? І впаде туди віл або осел? Зверніть увагу, впаде туди Віл або осел. Зупиніться тут. Я показую вам, як дивитися на закон. Люди кажуть, що пастор Принц не вчить на підставі старого заповіту. Я багато вчу на підставі старого заповіту, але сьогодні старий заповіт потрібен нам для того, щоб бачити в ньому Христа дорога в Емаус. Ісус починає з Мойсея з перших п'яти книг і пророків. починає пояснювати їм, що вони про нього. Кожен вірш, кожен персонаж в Біблії, пов'язаний з Христом його справами або його служінням. Я вірю, що тут в Луки 13 і 14 говориться про два чуда зцілення. Тут йдеться про те, що віла або осел падають в яму. Цікаво, чи не так? Власник ями відшкодує. Хто відповідальний той, хто відкрив яму? або той, хто викопав яму, але не накрив її. Він не звинувачував того, хто впав. Він звинувачував того, хто відкрив яму. Насправді саме фарисеї відкривали яму. Амінь Амін. ісус говорив: Я пастер добрий: усі, хто були переді мною, були злодіями та грабіжниками. Він мав на увазі фарисеїв. Ці люди боролися за закон і дискваліфікували людей тих часів. Вони завжди показували їм, що вони не гідні прийняти це. Вони не говорили цього в голос, але фактично вони говорили: ви недостатні чисті для того, щоб прийняти це. Ви не гідні прийняти це. Ви згрішили десь, і тому не отримаєте цього. Я пам'ятаю, як багато років тому один чоловік з нашої церкви. Підійшов до пари, яка втратила дитину, і сказав: Бог дав мені побачити, що ви втратили дитину через певний гріх у своєму житті. Це ми називаємо фарисейством. Це дуже жорстко. якби я був там, «Слава Господу! Дякую, Ісус. Я врятований, народжений згори. Алілуя! Любов Божа вилилася в серце моє. Я не знав про це. Пізніше ця пара підійшла до одного нашого лідера і поділилася цим з ним. Ви не повинні приймати таку нісенітницю, друзі. Амінь. Якщо є потреба, ісус готовий заповнити її. Алілуя! А тепер давайте повернемося до книги Вихід 23». Ми подивилися вихід 21» та «22». А тепер подивимося 23-й розділ. Перед тим як відкрити 23-й розділ, давайте ще раз подивимося 21-й. Там є щось цікаве. Як я говорив, коли ви читаєте Біблію вдома і бачите місце про закон, то варто пам'ятати про те, що в законі є багато речей, які розкривають красу Ісуса. Я покажу вам, що навіть ці вірші говорять про служіння Ісуса. Подивіться вірш, який йшов до 33-го. Вірша. 32 й вірш. Коли вдарить той віл раба або невільницю, то власник дасть панові того 30 шеклів срібла. Власник вола заплатить 30 шеклів срібла. А віл той буде вкаменований. 30 шеклів срібла. Це нагадує вам про щось? Так. Ісуса зрадили за 30 срібняків. Амінь? і те ж саме ми бачимо тут тридцять срібняків. Це відсилання до Ісуса. Усі ці вірші вказують на нашого Господа Ісуса Христа. 30 тридцять срібняків це ціна за раба або рабиню. Ми читаємо, коли вдарить той віл раба або невільницю, то власник дасть панові того тридцять шелтів срібла. Так, отже, Ісус прийшов як раб чи слуга, і це дивовижна особливість нашого Господа Ісуса. Подивіться, це вихід 21. Вихід 21 йде відразу за виходом 20, де Бог вперше дав 10 заповідей. Знаєте, який перший вірш у книзі вихід 21? Там сказано: а оце закони, що ти викладеш перед ними. І перший закон говорить про раба або слугу єврея. Якщо слуга єврей служив тобі шість років, на сьомий рік ти повинен відпустити його на волю. Якщо ж ти дав йому дружину за час перебування у тебе, то він може звільнитися, але його дружина та діти залишаються з тобою. А якщо він говорить, люблю пана мого, тобто це добрий пан. Люблю дружину мою та дітей своїх, не вийду на волю. То пан повинен привести раба до двірка і пробити йому вухо. Фраза пробити вухо використовується у псалмах. Там сказано у Свиті книжковому, написано про мене. Ти відкрив мені вуха. На єврейці це ти пробив мені вуха. І про це записано в посланні до євреїв. У євреїв 10 сказано: ти приготував мені тіло, пробите вухо це як тіло ти приготував мені. У цьому є відсилання до пробитого вуха слуги або раба. Якщо людина говорить: я люблю свого пана, люблю свою дружину, своїх дітей і не хочу на свободу, то його приводили до дверей і пробивали вухо. Ісус був прибитий. Чому? Тому що Ісус прийшов як слуга. Амінь. Як ви пам'ятаєте, він сказав, син людський прийшов не для того, щоб йому послужили, але щоб служити. Він служить зціленням, служить миром, Божою добротою, Божим шаломом, амінь. Божим примиренням, Божою благодаттю, Божими благословеннями. Амінь. Це справжній хліб для вашої голодної душі. Він служить вам. Він каже: я прийшов не для того, щоб мені послужили, але щоб послужити. Амінь. І про це йдеться в Євангелії від Марка. Ось чому в Євангелії від Марка немає генеалогії. Ви не питаєте родоводу слуги. Він прийшов як божественний слуга в Євангелії від Марка. І відразу ж він каже: Він зробив те і це. І тоді він зробив те, і це. Це слуга, який працює невпинно. Амінь. Ісус це й слуга. Амінь. Хіба не дивно? Відразу після того, як були дані десять заповідей, він говорить про божественного слугу. Інакше кажучи відповідь не в десяти заповідях, а у божественному слузі. Амінь. Він прийшов не для того, щоб йому послужили, але щоб послужити. Знаєте, навіть на небі він буде підперезувати, саджати вас і служити вам. Це дивовижно. Амінь. Господь любить служити вам. Марфа хотіла послужити йому. І Бог дорікнув її за тривоги й турботи в служінні. Але Марія дозволила Ісусові послужити їй. Амінь. Це був бенкет. Бенкет. Вона дозволила йому послужити їй. Яка сестра зробила так, щоб Ісус відчув себе Богом? Ісус сказав, те, що зробила Марія, не буде забрано у неї. Марія обрала найкращу долю. Одне треба. Дозвольте собі прийняти, коли Ісус служить. Амінь, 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 амінь. Аллилуйя. Слава Господу. Дякую, Ісус. Коли ми дивимося на закони та інше, то бачимо Ісуса в законі. Ось як ми вивчаємо сьогодні закон. Амінь. Це благословило вас, допомогло вам. Амінь. Отже, давайте подивимося вихід 23. Ми закінчуємо. Шість день будеш робити діла свої, а сьомого дня спочинеш, що відпочив віл твій та осел твій. І що відпочив син невільниці твоєї та приходько. Зверніть увагу на те, що тут знову згадується Віл та Осел. Так? Я вірю, що вихід 23 відкриває нам чудеса з Луки 13 та 14. Це чудеса, які пов'язані з Волом та ослом. І вони також пов'язані з суботою в обох випадках. Так, отже, тут, як ми бачимо, йдеться про суботу. Щоб відпочив віл, твій та осел. Твій я вірю, що він дає нам секрет, чому віл та осел впали в яму. Чому люди хворіють? Чому люди стають здобиччю ворога? Вони падають в яму, не усвідомлюючи її існування. Знаєте чому? Тому що вони не знаходяться в спокої. Амінь. Вони не знаходяться в спокої. Інови не впадете в яму, якщо ви в спокої, якщо ви сидите. Таке може статися лише коли ви рухаєтеся, так образно кажучи, тут йдеться про людей, які не відпочивають. сьогодні субота для нас з вами це відпочинок. це не день, якого ми повинні дотримуватися. Як це робили фарисеї, пильно стежачи за ним. Вони стежили за цим зі свідомістю гріха. Вони дивилися і направляли гріх на усіх Для них все було роботою, але ми говоримо не про це. Це спокій, який знаходиться всередині. Це усі ті речі, які наш чудовий Господь може сказати, коли запрошує нас до нього. Він каже: Придіть до мене, усі стружені та обтяжені, і я заспокою вас або дам спокій з усіх благословень, що були у нього. Найбільшим благословенням він вважав спокій. А кращий спокій. І перший спокій, який ми повинні прийняти, це спокій для нашої совісті. Ми повинні знати, що усі наші гріхи прощені через Христа. Амінь. Амінь. Це перший спокій. І цей спокій буде впливати на ваш душевний, ваш психологічний спокій. Проблеми з депресією, турботами і тривогами це проблеми вашої душі ваш дух відпочиває, коли ви знаєте, що у вас чиста совість, коли ваші гріхи прощені. Євреїв 10 говорить про це. Він дасть вам психічний спокій. І цей спокій потім з'явиться у вашому тілі у вигляді здоров'я та повноти. Алілуя! Алілуя. Дякую, Ісус. Я вивчав це питання на євриті і знайшов щось. Ви пам'ятаєте те слово, яким ми ділилися раніше? Про про й псалом, перший вірш. Там сказано, хто живе під покровом Всевишнього. Це дуже важливо, це коли ви сидите. Слово живе на євриті це слово яшав, яке означає сидіти. Я хочу показати вам слово яшав. Читаємо справа наліво. Юд, «шин», «бет». Це слово з 90-го псалма, псалма захисту. Щоб бути під захистом. Навчіться сидіти під покровом Всевишнього у таємному місці. До речі, ми вже там. Хто вірує в новому заповіті уже там. Псалмопівець хотів опинитися в таємному місці Всевишнього. Не дозволяйте нікому переконати вас у тому, що в це місце важко потрапити, що воно тільки для тих, хто кориться на всі сто, хто особливо постить, хто пройшов через певні речі. Ні, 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 друзі. Навіть наймолодший віруючий, якого Бог врятував годину назад, посаджений в Христі. Це стартова точка. Амінь. Ми посаджені з Христом. Ми повинні зайняти своє місце. Сісти, я шав І тоді усі обітниці захисту, які закінчуються довголіттям, будуть вашими. Амінь. Він каже: Я шав. Я помітив щось, коли ви в іврит. Давайте повернемося до книги Вихід 23» на євриті. Ось як це місце виглядає на євриті. Я розмірковував над цим, і ось що Господь показав мені. Зверніть увагу, ось на що ми говорили про відпочинок для осла та вола. Подивіться друге слово. Ми читаємо справа наліво шість днів. Подивіться слово днів, перше люд, що ми бачимо там. Якщо відрахувати 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, то ми потрапимо на букву «шин». Відрахуйте ще 10. Це називається рівномірним відліком букв, який використовується в біблійному коді. Відсоток таких збігів дуже малий. Подивіться. Відрахуйте ще 10. Коли ви починаєте з десяти, то повинно бути десять. Якщо ви починаєте з п'яти, то повинно бути п'ять. Якщо з вісімнадцяти то вісімнадцять. Отже, ми відрахували десять. Тепер нам потрібно відрахувати ще десять: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Бет. Отже, у нас є ют, шин, бет. І що це за слово? Ми отримаємо? Я шав. Я шав, а це слово означає сидіти. Давайте ще раз повернемося Це до цього вірша в книзі Вихід 23». Там сказано: а сьомого дня спочине, щоб відпочив віл твій та осел твій, і щоб відпочив, або оновився син невільниці твоєї та приходько. Як би мені хотілося розповісти вам про сина невільниці, це син служниці, на кшталт Ізмаїла. Навіть на них впливає ваш спокій. Амінь. А приходько – це не спасенні. Це люди, що знаходяться за межами спільноти Ізраїлю, поза царства Божого. Вони оновляться, коли видить Боже оновитися. Ви будете впливати на усіх оточуючих. Секрет вашого спокою полягає. Ось у чому коли ви в спокої, ваш осел та віл, які могли впасти в яму. Також будуть відпочивати амінь. Це секрет здоров'я. Амінь тут слово спокій використовується двічі, і один раз використовується слово оновився. Я хочу сказати вам, друзі, що секрет відпочинку для віруючого криється в тому, щоб сісти. Відпочивайте сидіть у здійснених справах. Амінь. Сядьте. Диявол каже, що ти зробиш з цим? Сідайте з кожним новим викликом, сідайте. Скажіть, Ісус, розбереться з цим. Я буду відпочивати. заспокойся і побач спасіння Господа. Господь буде боротися за вас, а ви будете перебувати в мирі. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа як Спасителя та Господа, то повторіть цю молитву зі мною зараз. Скажіть Отець Небесний, Отець Небесний, дякую за Ісуса. Христос помер за мої гріхи на тому хресті. У нього не було своїх гріхів, за які він повинен був померти. Він помер за мої гріхи. Дякую, Господи, що Христос воскрес з мертвих заради мого виправдання. Зараз я праведність Божа у Христі. Ісус Христос, мій Господь, і Спаситель навіки. Він я Ісуса. Амінь. Якщо ви повторили цю молитву, тепер ви дитя Боже. Усе старе минуло. Тепер все нове. Ласкаво просимо в сім'ю Божу, друзі. Амінь. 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 Підніміться на ноги. Дякую, Господь Ісус. Я жадаю цього дня і вірю, що Він має прийти, друзі. Я знаю, що він прийде. Це не буде тривати вічно. Цей час, коли ми не можемо нормально зустрічатися, не буде постійним. Це я знаю. Амінь. Але я все одно хочу, щоб цей день прийшов якомога швидше. Амінь. Щоб ми знову зустрічалися усі разом фізично. Амінь. Не полишаючи зборів наших. Амінь. Підніміть свої руки. Слава Господу! Дякую, Отче, що любиш свій народ, Господи. Дякую, Отче, що дивлячись на них. Ти бачиш їх благословенними. бо ти не згадаєш їм гріха. Дякую, Отче, що вони усвідомлюють Ісуса, а не гріх. Тому вони перетворюються від слави до слави. Дякую, Отче, що на цьому тижні ти будеш зберігати та захищати їх та їхні родини, їхніх близьких від будь-якої небезпеки, будь-якої шкоди. від усіх сил лукавого та вірусу COVID-19. дякую, Боготець. Дякую, Боже. Нехай Твоя рука благословень, благодаті та милості з'явиться в силі для них та їхніх близьких на цьому тижні. Нехай вони будуть бачити, Господи, приклади, приклади твоїх цілей, як це бачила Рут на цьому тижні. В ім'я Ісуса, Господи, дякую, Отче, і всі сказали Амінь, амінь, амінь.